Трикутнику з вершинами А, Б і С знайти кут між медіаною CD і висотою CE.
Да.
Як знаходити рівняння CD і CE, дивіться в попередніх відео. Дивлячись на те, що ми знаходили, у нас CD задається у вигляді загального рівняння прямої, а рівняння прямої CE за допомогою рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом.
М.
Кут між двома прямими шукається за допомогою рівняння з кутовим коефіцієнтом за формулою.
М.
Тангенс кута між двома прямими, він позначається φ, позначимо його на малюнки. По-перше, це найменший кут, який можна утворити між двома прямими.
Просто в продукті новий клас, public
І обчислюється він за формулою виду К2 мінус К1 поділити на 1 плюс К2, що множиться на К1. Використовуючи цю формулу, ми можемо знайти кут між двома прямими. Його можна знайти за двох варіаціях. Варіант перший – це використовувати так звані напрямні вектори або вектори нормалі. Тобто два варіанти використання цього моменту.
Так, практику заметили нормально.
Отже, <clears throat> нам треба спочатку рівняння прямої CD перетворити у рівняння з кутовим коефіцієнтом. Прямої CD 6х плюс 5y мінус 9 дорівнює 0. Перенесемо все без y і числові коефіцієнти вправо і поділимо ліву та праву частину на 5. Отже, кутовий коефіцієнт прямої CD – це мінус 6 п'ятих.
Колян, Колян.
Кутовий коефіцієнт прямої CE – це мінус 1 друга. Підставимо у нашу формулу і знайдемо кут між прямими. Тангенс нашого кута дорівнює К2 мінус 1 друга мінус мінус 6 п'ятих поділити на 1 плюс мінус 1 друга помножити на мінус 6 п'ятих. Плюс 6 п'ятих, 1 плюс 6 десятих. Зверху зведемо до спільного знаменника 5, 2. 12 мінус 5 – це в нас 7 десятих. Поділити на 16 десятих. Чисельник і знаменник з однаковим дільником, дільник можна відкинути, буде 7 шістнадцятих. Отже, сам кут φ буде арктангенс 7 шістнадцятих.
Оскільки нам треба обчислити сам кут між медіаною та висотою, а ми знайшли арктангенс кута, ми маємо зайти, наприклад, в онлайн-калькулятор, один з онлайн-калькуляторів, і можемо вказати, як обчислити наш арктангенс. Наше х – це 7 шістнадцятих. 7 ділимо на 16. Пишемо порахувати. Зверніть увагу, що при внесенні даних далеко не кожен калькулятор працює зі звичайними дробами. Тому в даному випадку замінимо звичайний дріб на десятковий. Десятковий дріб ви можете скористатися просто калькулятором або взагалі знайти обернений тригонометричний калькулятор будь-якого формату. Отже, 7 шістнадцятих – це 0,4375 десятитисячних. Ми будемо забивати з точністю до трьох знаків після коми і шукаємо ми арктангенс. Бачимо, що тут можна знайти все, що завгодно, включаючи арксинус, арккосинус і так далі. Базові умови ми задаємо х наші 7 шістнадцятих, і нам потрібно в градусах відповідь. 23 градуса 629 хвилин. Можна округлити, можна поставити іншу точність, наприклад, дві цифри після знаку, і подивитися, як це буде виражатися, 23,63. А відповідь можна округлити до точних. Якщо ви точність поставите 0, то ми можемо позначити і побачити, що в нас округлиться до 24 знаків після коми. Отже, для нашого трикутника наш кут Фі можемо позначити як 24 градуси. 24 градуси.